До вашої уваги ще один лотик фірми Desigual дитячого одягу. І це ж знову ж таки лотик буде на дівчинку. Футболочка така от на 9-10 років. В них досить якісні речі, такі цікавенькі, нарядні і не дешевенькі у магазинах. Майже 34 євро ця футболочка. Ось така маєчка, тонічка. Сарафанчик такий на 3-4 рочки. Футболочка. Подовжена така футболочка, тонічка. Під лосінки буде гарно. Тут стоїть 35,95, майже 36 євро футболочка в їхніх магазинах. Така тонічка футболочка на 9-10 років. Купальничок 104 ріст. Сарафанчик мілашний такий на малявочку. Футболочка так само бачимо, що майже 40 євро коштує. Тунічка. І, ага, тут дві речі. Ще одна у нас буде футболочка 7-8 років. І таке яскраве платтячко. Перед трошечки вкорочений, а зад чуть-чуть подовжений.